Радуйся, заступниця всіх християн і прибіжище владичице. Радуйся, всіх прибіжище, радуйся, радуйся, раю.
Благословення нас грішних і помилував рабів своїх, всіх тих скоростоящих і молящихся, всіх парафіян святого храму цього, і всіх тут присутніх, і дарував нам здоров'я з довголіттям, промовмо всі скоро вислухай.
Господи, помилуй.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів.
Христа Господа нашого, бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Синові, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
І Сина і Святого Духа. Амінь.
Алілуя.
Благословляючи чаш.
Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Все уповання моє на тебе, мій присвітлий раю, на милосердія Твоє. Все уповання моє на тебе, мати, возлагаю, достойно пітая благаю, возри пречистая на їх, отих обкрадених сліпих невольників, подай їм силу по його мученика сина, щоб хрест кайдани донести до самого-самого краю, достойно пітая благаю. Вонми, благая, подивись на них. То є вступ до поеми Марії, яку я тільки що нагадав усім нам. Ідея того пам'ятника зародилася ще в дев'ятдесятих роках при оголошенні України. Але так сталося. Я не хочу, то було такий час. Бо там камінь той великий, всі ви знаєте, дорогі улюблені, блаженої пам'яті Мазурок Володимир Омелянович. То він то започаткував. Тягнув сюди камінь, який ви гарно то докінчили, гарно зробили, загородив.
Посадив берези. І воно так було до певного часу. Ми різні переживали моменти, але декілька років наш парафіянин, родак, мій сусід, наш сусід Роман Ланюк каже: отче, я хочу для села поставити тут пам'ятник Тарасові Шевченку. Ось, ми його бачимо, гарний, прекрасний. Решта ще, що не то, я думаю, доробимо. І це є велика-велика подія для нас. Бо багато з того часу, а блаженної пам'яті Володимира Мазурок нас пам'ятає, він би сьогодні тішився, бо його внуки, правнуки, діти всі так само сьогодні є тут. Чому саме Шевченка? Я дуже переживав, був період такий, знаєте, почали казати, що ми Франка опустили, Лесю Українку. Воно трохи так і трохи не так, бо вчилися ми в школі, але Шевченко був великий пророк. І то, що ми деколи боялися того, того слова, тих віршів, а правдивий Кобзар різнича з тим, що було виписано колись в сьогоднішній часі. Я тішуся, що там повернулися ті вірші, які були заборонені. Стоїть в селі Суботові церква домовина. Його не було, того вірша. Розрита могила. Коли я беру в руки Кобзар, я бачу, що було і що було після викреслено. Але ми дочекалися тої гарної хвилі, коли все вернулося назад. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене на чужині. В неволі виріс, між чужими, в неволі я плачучи умру. І все з собою заберу, нічого в світі не залишу.
На нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батька з сином, не скаже синові молись. Молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавії вогні, її обкраденою взбудять. Ох, не однаково мені.
Сьогодні ми святкуємо встановлення погруддя Шевченку. Шевченку, нашому поетові, нашому борцю за Україну, нашому герою і нашому наставнику, який ще на сьогоднішній день і на, на майбутні роки буде вести своїми правдивими словами нас, надіюсь, до, скор, до скорої перемоги. Кобзар є в кожного в хаті, піснями Шевченка, вишиті рушники. І ви тепер, дорогі громада дорога, ви будете мати можливість, діти, учні, ідучи до школи, прийти, віддати шану Шевченкові і віддати шану тим нашим землякам, тим нашим героям, тій нашій молоді, які поклали свою голову за незалежність, за наш мир, за наше мирне небо, за те, що ми маємо можливість ходити на роботу, за те, що ми мають нашу можливість мають наші діти ходити до школи. Сьогодні хочу щиро подякувати пану Романові, який фінансово долучився до встановлення цього погруддя. Ми надалі будемо сприяти в тому, щоб навести благоустрій на цій території, але все з часом, все з Божою допомогою.
Гості, шановні конюшчани, сьогодні в нас велике свято. Ми даємо шану нашому дорогому Шевченкові, пророку, художнику, поету. В нього життя було дуже коротке. Москалі не давали йому ні писати, ні малювати. Він ночами писав і малював. Потім його десять років на заслання в Казахстан. А Казахстан це є клімат різко континентальний, а ми європейці, в нас континентальний. І його за десять років він став старцем. Він цього прожив сорок сім років. Подивіться, як він виглядає. Він виглядає не сорок сім, він виглядає як сімдесят сім, вісімдесят сім. Оце. Значить, я дуже дякую нашій Мирославі, нашій старості, яка це помогла і зробила. Низький її уклін. І так же само пані Оксані, яка теж вони помогли все зробити. Ну і всій нашій громаді. Слава Україні!
Волі світу проміння, ти осіни, світло науки і знання, нас дітей просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, прости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд нас зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя, дай Боже народу нам многая, многая літа.